Ото ліжко йде з приліжковими тумбочками, воно йде тільки в одному кольорі. Раніше було в білому кольорі, але я всі продав, зараз неможливо взяти в білому кольорі. Спальне місце того ліжка 1,60 м на 2. Бачите, матрац, коли положите, отак буде, зразу сідаєте на матрац, тумбочки вже входять в ціну. Ціна гарна того ліжка 8800, доставка безкоштовна в любе місто України. З часу можете собі знизу підсвітку кинути. Конструкція усилена. Тут йде усилена конструкція, бачите, там йдуть вся інструкція є по збірці. Усилення конструкція йде, дивіться, є перемички, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тобто то є ліжко міцне, тут все окей. От. І матрац, якщо будете брати безпружинний в мене з пам'яттю або з кокосом, то вже окремо йде по ціні. А ціна ліжка 8800. Кому треба окремо матрац, я підберу без проблем. Доставка ліжка безкоштовно. Так що це є гарний варіант, ну, за такі гроші. За такі гроші, я думаю, мебельщик не потягне зробити таке ліжко. І все. Так що, хто собі хоче таке, то дивіться, я ще зараз вам ззаду покажу, як спинка виглядає. Направляючі телескопічні. Дивіться, як ззаду спинка. Все прикріплено на мініфіксах, кутники, бачите, зверху. Тут все надійно зроблено. Така поличка є зверху, дивіться, от поличка. Ну, так що кому треба за такі гроші, це є дуже приваблива ціна. І звертаємося, підписуємося. Дуже вам дякую.